Молитва – це діалог. Дорогі мої, багато хто з нас сприймає молитву так, як авіатор парашут. Він сподівається, що, можливо, цей парашут йому і не знадобиться, але він може стати в пригоді, коли доведеться вистрибувати з літака. Та молитва, як описав і навчав наш Господь, є чимось цілком іншим. Пропоную проаналізувати, яке місце займала молитва в його житті. Існують чотири важливі моменти, коли Господь говорить про молитву. Молитви супроводжували Ісуса під час найважливіших подій Його життя. Він молився під час свого хрещення, молився, перш ніж обрав своїх дванадцятьох апостолів, молився перед тим, як Петро визнав його божественність, а також під час преображення у Гетсиманському саду на хресті. Крім цих важливих подій свого життя, він молився впродовж усього свого служіння, перед зустрічю зі старішинами храму, перед тим, як дати апостолам Господню молитву, тоді, коли греки прийшли до нього і після того, як він нагодував п'ять тисяч людей. Він молився під час кожного свого чуда, коли зціляв велику кількість людей, коли нагодував п'ять тисяч, коли зцілив глухонімого, коли воскресив Лазаря з мертвих. Також були молитви, які він промовляв за інших. Він молився за апостолів, за всю церкву, він молився за тих, хто прибив його до хреста, а також у дуже особливий спосіб молився за Петра. Що таке молитва? Найкраще визначення молитви таке: молитва – це піднесення розуму і серця до Бога. Молитва – це діалог. Людина порушує мовчанку у двох випадках: коли говорить з приятелем і коли говорить з Богом. Наш діалог з іншими є доказом того, що ми є особами. Це стосується і діалогу з Богом. Ці діалоги реалізуються у двох заповідях – любові Бога і любові ближнього. Погортайте сторінки Святого Письма. Ви знайдете там записи про людей, з якими розмовляв Бог, а також записи про тих людей, які слухали Його. Святе Письмо втілене в конкретних живих діалогах. Ми не завжди прагнемо до такого діалогу з Богом. Інколи ми шукаємо Його, а інколи втікаємо від Нього. Адам злякався, коли в Едемському саду Бог покликав його. Каїн відчув страх, коли Бог звернувся до нього. Мойсеєм, що стояв перед палаючим кущем, опанував страх.
Які ж складові нашого діалогу з Богом? Одна складова цього діалогу – це наше усвідомлення власного гріха, інша – голос Бога, який підштовхує нас, щоб ми висповідалися з цього гріха і отримати його прощення. Один голос руйнує, інший дає життя. Одним з найкращих прикладів діалогу в Святому Письмі є діалог між святим Павлом і нашим Господом, Воскреслим Христом в дорозі в Дамаск. З цього святий Павло не записав нічого, крім того діалогу, в якому він брав участь, і відповідь Бога завжди була одна – досить тобі моєї благодаті. Молитва – це піднесення серця і розуму до Бога. Зверніть увагу на те, що ми нічого не говоримо про емоції. Молитва не надто стосується почуттів чи емоцій. Це не відчуття болю у шлунку, це не капризне почуття, яке змушує нас муркотіти всередині. Молитва не в мигдаликах. Молитва не стосується нашої плотської частини. Молитва в інтелекті, у волі та в серці. Молитва показує, як поєднувати любов до правди з бажанням і постановою зростати в любові через діяння волі. Ми не завжди молимося тому, що маємо таке бажання. Інколи наші молитви бувають кращими тоді, коли ми не хочемо молитися. Святий Френсіс де Саль сказав: «Унція відчаю є ціннішою, ніж фунт утішання». Часто в молитві ми не маємо глибокого відчуття Божої присутності. Ми не дуже нагадуємо дітей на маминих руках. Перебуваючи на руках нашого Господа, ми маємо рідкісну нагоду бачити Його обличчя, але й ми й так знаємо, що Він є з нами. Молитва – це взаємодія між сотвореним людським духом і несотвореним духом, яким є Бог. Це єднання, розмова, захоплення, покута, щастя, праця, відпочинок, прохання, підпорядкування. Молитва має багато форм. Деякі з молитов підходять початківцям, інші – великим святим. Є голосна молитва, що промовляється губами, є медитація, що якоюсь мірою є мрією про Бога. Також є вища релігійна медитація святих, якої можна досягнути лише перебуваючи в єдності з Богом. У голосній молитві ми йдемо до Бога пішки, у медитації їдемо до Бога верхи на коні, а у вищій релігійній медитації летимо до Бога на швидкісному літаку. Хтось може запитати, чому ми молимося?
А чому дихаємо? Ми мусимо вдихати чисте повітря, позбуваючись повітря, насиченого вуглекислотою. Так само ми мусимо увібрати нову силу, позбуваючись старих немочей. Ми молимося тому, що ми є оркестром, і нам завжди треба налаштовуватись на правильну тональність. Так як батарея інколи розряджається і потребує підзарядки, так само і ми потребуємо оновлення духовної енергії. Наш Господь сказав: без мене нічого чинити не можете ви. Не можемо їсти, пити і грішити, але ми не можемо нічого зробити для наших надприродних заслуг і небес без нього. Так сталося, що ми з вами живемо в обумовленому всесвіті, тобто ми виконуємо якісь умови, а з цього випливають певні наслідки. Існують мільйони виявів милосердя, що звисають з небес на срібних мотузках, а молитва є мечем, який стиха, стинає їх для нас. Наша справжня сила приходить ззовні, а не зсередини. Світло походить не від ока, а від сонця. Звук перебуває не у вусі, він зароджується десь поза нашим тілом. Сонце використовує око, музика використовує наше вухо, а Бог використовує нас у молитві. Коли ми молимося, то потрапляємо в нове середовище любові. Це щось на зразок відмінності між дитиною з добропорядної сім'ї і безпритульною дитиною, яка не має жодної гарантії щодо безпеки, їжі, одягу і притулку. Така дитина не перебуває в колі любові, яке оточує дитину з благополучної сім'ї. Молячись, ми входимо в обшир Божої любові. Так ми отримуємо благословення, яке в іншому разі не належало б нам. Про це треба пам'ятати в сімейному житті. Хто виховує дітей і не віддає себе в опіку Богові, довіряючи йому, не отримує благословення. А ті, що добре знають, чим Бог обдаровує людей, коли посилає їм дітей. Далі, дорогі мої, пропоную іще деякі роздуми про молитву. У молитві не слід багато говорити. Коли ми приходимо до лікаря, то не розповідає йому скоромовкою про свої симптоми, а потім поспішно йдемо геть. Як ви навчилися говорити рідною мовою? Ви навчилися говорити, слухаючи. Як науковець вивчає закони природи. Може, нав'язуючи їй свої, свої якісь закони? Ні, дорогі мої, він звертається до природи. Прошу, тепер розкрий мені свої секрети. Нам не слід безперервно говорити в молитві. У Святому Письмі сказано: «Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе».
Ми ж часто кажемо: «Слухай, Господи, твій слуга говорить». Молитва не є вулицею з одностороннім рухом, це широкий бульвар. У молитві ми маємо і говорити, і слухати. Бог говорить з нами більше в медитації, ніж в голосній молитві. Прохання – це дуже цінна молитва, але не перетворюйте всі молитви лише на прохання. Не дозволяйте, щоб ваше ставлення до Бога зводилося до фрази «дай мені, дай мені це, дай мені те». Якої думки був би юнак про дівчину, яка постійно просила «подаруй мені це норкове манто, подаруй мені машину, подаруй мені цей перстень, пришли мені ці квіти». Хіба не правда, що коли ви любите, то вас найбільше зворушує запитання коханої людини «Що ти хочеш?» Звісно, що більше любиш, то менше хочеш для себе. Однак це не означає, що ми не можемо в молитві просити якусь милість у Бога. Прохання – це велика частина молитви, але така молитва не буде досконалою. Подумайте і про інші форми молитви, крім прохання. Коли молитеся, не думайте, що Бог не поспішає дарувати вам бажані ласки. Не слід думати, що Бог чинить з вами так, як деякі люди чинять з жебраками. Бачачи жебрака на другому боці вулиці, вони інколи повертаються за ріг будинку, щоб не зустрічатися з ним. Бог люблячий батько. Як тільки ми починаємо молитися, Бог не повертається до нас глухим вухом. Наші стосунки з Богом нагадують стосунки дитини з батьком. Наш Господь вчив нас молитися «Отче наш», яка містить сім прохань. Існують літургійні молитви і молитви на відпущення гріхів. Їм завжди треба приділяти належну увагу. У своїх особистих присвятах ви мусите пам'ятати, що ваші молитви мають йти з глибини вашого серця. Не дозволяйте, щоб ваші молитви були схожі на циркуляри, адже ви отримуєте такі листи, то ви кидаєте їх інколи до смітника, чи не так? Штамповки. Моліться від усього свого серця. Ваше серце переповнене проблемами, яких не має жодне інше серце у світі. Воно вміщає переживання, сподівання, агонію, страх і пристрасті, які складають зміст вашої молитви. Ваша молитва вийде з глибини вашого серця. Наш Господь сказав, що Він називав своїх овець на ім'я. Іншими словами, ми є перед Ним неповторними особистостями. Наш Господь повернувся до злодія і звернувся до нього на ти. По правді кажу тобі, сьогодні ще будеш зі мною в раю.
Нехай ваші молитви завжди будуть особистими. І навіть тоді, коли ви промовляєте певні молитви про прощення гріхів і літургійні молитви, будьте уважні до Бога. Якщо ви не є уважні до Нього як людина, то як можете сподіватися, що Він вислухає вас? Моліться з глибини серця. Кожного разу зрізайте сухі галузки з ваших молитв, адже через деякий час молитви перетворюються на рутинну звичку. І ви настільки до них звикаєте, що вже не вкладаєте в них запалу почуттів. Не бійтеся сказати, що ж, я мушу вибратися з цих хащів, я почну все спочатку. Бог не сердитиметься за це на вас. Такий намір може освіжити ваші молитви, і вони стануть більш особистими. Нехай завжди мотивом вашої молитви буде любов. Святий Августин якось сказав: «Покажіть мені чоловіка, який любив, і я розповім йому, що таке Бог». Те, що закохані говорять один одному, ви говорите Богові. Не думайте про ваші стосунки з ним, як про стосунки слуги і пана, як про, а як про стосунки з закоханими. Нехай усі ваші молитви будуть щирими, тому моліться з усього серця, і при цьому нехай на вас дихає любов. Тоді ваші молитви нагадуватимуть слова античного поета Осоніуса, який писав: «Жінко, будьмо такими, як у нашу першу шлюбну ніч». Подружнє життя вимагає дуже багато зусиль. Упродовж усього подружнього життя треба щоразу приносити жертву, яка допоможе зберегти свіжість кохання. Кожного разу, коли любов перетворюється на рутину, така пожертва творить дива. Ніхто не здатен піднятися до вищого рівня любові без смерті для нижчого рівня. Не дозволяйте своїм молитвам перетворюватися на таку світлу копію, яку ви приносите до Бога і просите Його потвердити її печатку. Пам'ятайте, що Бог володіє неймовірним інтелектом і тому має план на ваше життя, і то набагато кращий, ніж ваш особистий. Коли немовля плаче, вимагаючи цукерку, мати не дасть дитині цієї цукерки. Якщо шестирічний хлопчик просить у батька пістолета, батько також скаже йому ні. Існують речі, яких нам насправді не треба. Тому інколи Бог відповідає наш, на наші молитви «ні». Якось маленька дівчинка молилася і просила сто ляльок на Різдво. Її батько атеїст зловтішно запитав: Бог не відповів на твої молитви, чи не так?
Дівчинка відповіла: Бог сказав ні. Коли промовляєте молитву прохання, спробуйте говорити приблизно таке. О Господи, є дещо, чого я хочу, воно мені дуже потрібне. Мені цього треба, щоб прославляти Тебе, і так буде краще для мого спасіння. Ти знаєш, чого я хочу. Можливо, воно не є благом для мене, бо Ти дав мені це, це раніше. Але якщо ти чекаєш, щоб я попросила ще раз, то я попрошу. Ти краще знаєш, що робити і що дати мені. Дякую тобі.
Релігія є найбільшим проявом глибокого особистого спілкування між людиною і Богом. Вона існує як невід'ємна його частина від того часу, коли Бог покликав людину уподібнитися до нього. Бог по-різному промовляє, дорогі мої, до неї під час своїх об'явлень, але саме Він першим звертається до людини. Читаючи Святе Письмо, постійно можна побачити приклади об'явлення Бога людині. В Новому Завіті, постаті Ісуса Христа, свого єдинородного Сина, Бог Отець з'являється людині як єдина особа. Тут Він промовляє до неї у всій своїй повноті. У посланні до євреїв автор пише: багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх днів же оцих Він говорив до нас через Сина. Це був перший дарунок, який був даний Богом людині. Відповіддю людини Богу, якого вона через віру пізнає, є вигук «Господи». Таким чином родиться молитва, через яку людина спілкується з Богом. Чим більше людина через віру зустрічає живого Бога, тим більш універсальним стає діалог між Богом і людиною. Молитва, тобто з'явлення Бога перед людиною і очікувана відповідь людини, є для неї найбільшим даром. У молитві людина підноситься до Бога і його прославляє. І через це молитва є повнотою людського буття. Стоячи на молитві перед Богом, людина усвідомлює свій гріх, переживає через це, а тому в неї зароджується і лине благання до Бога, щоб він визволив її з цього гріха, і просить про участь у Божому житті. Це прохання не залишає Бога байдужим. Він дарує людині прощення гріхів, а також освячує людину. Людина, відчуваючи прощення гріхів, дякує Богові за його любов до неї.
Молитва є одним з найважливіших релігійних обов'язків. Основним вчителем молитви є Святе Письмо, через яке Бог об'явив правду про себе і про призначення людини. Кожна сторінка Біблії занурює людину не лише в історію єврейського народу, але й в історію світу та людини, розв'язує та пояснює людині заплутану сітку життєвих доріг і стежок. Хоч Біблія – це книга, в якій описана історія спасіння людини, вона також є книгою для молитви. Читаючи її, можна пізнати Божі плани, Його волю, навчитися думати так, як Господь думає про світ і людину в ньому, про її життя. Проте Біблія не лише вводить людину у контакт з Богом. Вона оповідає нам, як молитися, про що, на яку тему розмовляти з Господом Богом, як розмовляли з Богом святі та праведні біблійні мужі й жінки. А зверталися вони до Бога, щоб його прославляти, йому дякувати, його перепрошувати за свої провини і просити в нього різних дарів. На основі цього можна зробити висновок, що людська молитва повинна бути молитвою прослави, подяки, перепросьби, тобто покаяння та прохання. Молитва – це розмова з Богом. Розмова – це діалог, а не монолог. Як правило, в розмові один говорить, а інший в цей час слухає. Відтак вони міняються. Той, хто слухав, говорить, а хто говорив, слухає. Деколи настає хвилина мовчанки для обох. Чим веселіша розмова, тим вона голосніша. Сумні розмови ведуться тихіше. Подібною до людської розмови може бути наша розмова з Богом. Розмову завжди хтось починає, хтось кине словом, поглядом, жестом і дає хід розмові. Хто ж починає розмову з Богом? Звичайно, на це питання відповідають, що це та людина, що починає молитися. Людина клякає і молиться. Чоловік іде до церкви помолитися. Але навіть у цьому випадку молитва – це не початок розмови, а відповідь. Кажемо так, то Бог, бо Бог – це той, хто першим промовив і створив світ. І знову сказав Бог: сотворимо людину на наш образ і на нашу подобу.
І ще раз, Бог Отець починає розмову, коли висилає свого Сина у світ, щоб він не міг навіки розмовляти з людиною в особі Ісуса Христа. Бо в Христі з'єдналася нерозривним завітом Божа і людська природа. В історії спасіння ініціатива розмови виходить від Бога. Ніщо не зрівняється з молитвою, пише Іван Золотоустий. Вона робить неможливе можливим, тяжке легким. Неможливо, аби людина, яка молиться, могла грішити. Іван Золотоустий пояснює, чому у святих отців так багато трактатів про молитву. Молитва – це все. Віра, побожність, спасіння. Бажано було б, аби хтось зібрав молитви, складені святими отцями, і це би був справжній порадник спасіння. Справді, дорогі мої, молитва є проявом життя Святого Духа у нас, диханням Духа, барометром духовного життя. Ціла церква дихає молитвою. Коли ченці називали молитву божественною філософією, наукою наук. Філософія завжди дошукувалася фундаментальної основи, причини буття всього сущого. Для християн це Отець, до якого веде нас Дух Святий через Сина, оскільки Він особа, а не світовий закон. Наблизитися до Нього означає вступити в діалог, тобто в молитву. За стародавнім літургічним правилом, молитва звернена до Отця через Сина в дусі. У молитві душу веде Дух, вона молиться в дусі. Отже, йдеться про щось на кшталт натхнення, адже у нас молиться Дух. Лише таким чином ми знаємо, чого нам треба просити, і наш голос досягає Бога. Перш ніж запропонувати визначення молитви, середньовічні богослови зібрали визначення, успадковані від отців церкви. Дуже часто вони не претендують на визначення у власному розумінні слова. Вони описують той чи інший аспект того життєдайного акту, яким є молитва. Так, приміром, молитву називають станом розуму, що нищить усі земні помисли, або ж проявом Божої слави. Втім, у всьому християнському переданні знаменитість здобули такі три визначення. Перше – прохання Бога про потреби. Друге – піднесення духа до Бога. Третє – бесіда душі з Богом. Іван Дамаскин поєднує перше і друге визначення. Молитва є піднесення духа до Бога або ж прохання Бога про потреби. Це формула, яку перейняла багато інших. Погляньмо також у традицію нашої церкви, на ті важливі чинники, які внесли вагомий внесок у формування і розвиток різних форм молитви. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо хтось ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена там для своїх рідних, близьких. Свої думки висловлюйте в коментарях. Про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!